Пожежа, яка забрала життя чотирьох членів сім'ї, серед них двоє малолітніх дітей, трапилася в селі Мідяниця на Берегівщині. Ще п'ятеро дітей віком від 6 до 10 років з різними ступенями опіків та отруєнням чадним газом госпіталізовані до Іршавської міської лікарні. На момент виникнення пожежі в будинку перебувало троє дорослих та семеро дітей. Першим прокинувся 22-річний син власниці помешкання. Він і кинувся рятувати дітей з палаючого будинку. Йому вдалося врятувати свою молодшу сестру та чотирьох племінників. Сусіди побачили пожежу близько 21-ї години та одразу викликали спецслужби. На місце прибули вогнеборці 15-ї частини Іршави. Проте односельці кажуть, ДСНСники приїхали не підготовлені до гасіння.
Якби пожежники здійснювали свою роботу, як то має бути, то, може б, хтось там і вижив. Вони не мали так здійснювати свою працю.
А що вони робили не так?
Вони не встигли, вони доїжджали сюди дуже довго, потім приїхали, у них води не було. У них не було води, чим погасити. Вони бігали тут по сусідам, інтересувалися, що хто куди, від кого води взяти. А потім ходили до нас на озеро, їм підсказали, що до нас на озеро можна піти взяти воду. А вони то бігали, то одна машина бігала туди-сюди, а то не встигла одна машина.
У свою чергу рятувальники повідомляють, зробили все, що в їхніх силах, адже час роботи в гасінні пожежі однією машиною вкрай обмежений.
Пожежна машина не може приїжджати без води у жодному разі. І може бути проблема в тому, що у даному населеному пункті було відсутнє водопостачання і воду потрібно було підвозити. Оскільки самого автомобіля, точніше ємність з водою, її вистачає, ну, від 5 до максимум до 10 хвилин роботи одного пожежного ствола. Вода дуже швидко уходить, і там була пожежа фактично дуже, дуже значна. Вона охопила була все помешкання, весь будинок. Зі слів наших рятувальників, на час, коли вони прибули до місця, вже у будинку обвалилася покрівля і перекриття. Тобто пожежу дуже пізно помітили і пізно повідомили. Плюс навантаження велике, оскільки у самому будинку на 35 квадратах знаходилося, мешкало 10 чоловік. Тобто там речі, там люди і все таке інше.
Офіційно причину займання ще не встановили, проте сусіди розповідають, що коротке замикання можна виключити, адже в той трагічний вечір у селі не було світла. Тож тут схильні вважати, що причиною трагедії стала свічка.
Світла взагалі то не було. Вони зі світлом, газу у них не було, світла в них не було. Ну що, як кажуть, на даний час було много дітей, та там свічка світила.
Ко знає, що було. Ци та свічка впала, ци та свічка досвітила. Ци з того шпора то та грань упала, але щось було, не запалив нико, бо вони не такі були люди. Просто на даний час, ну, дуже в них було много коврів у тому, сама синтетика була в хижі. Ну, їм не помагав нико, не помагала ні наша сільрада, не помогла ні соціальна, не помагав нико. Сталося п'ятеро діточок у реанімації. Тоже попечених, брат їх у тютях устиг. Обстався сам, обсталися, видите, без криші, обсталися без нічого.
У сільській раді натомість нам розповіли, що допомагали родині. Окрім того, сім'я була під наглядом соціальних служб 7 лютого цього року. Вони часто навідувалися до родини. Востаннє були там на День Святого Миколая, коли подарували дітлахам подарунки.
До нас <clears throat> надійшло повідомлення із гарячої лінії, що дана сім'я перебувала із співмешканцем у селі Сільце, що діти неналежно доглянуті. Ми їм допомагали і продукти харчування, в хаті було прибрано, все було тепло, так як тепер такий військовий стан, то в хаті було все, все як має бути. Умови були задовільні, я не можу сказати, що було все ідеально, але прибрано, їсти наварено було. Ми там були по через день, відвідували цю сім'ю. Хоч ми мали відвідувати раз у місяць, раз у два.
Наразі односельчани найбільше переймаються долею вцілілих дітей, адже вони залишилися без матерів. Тут сподіваються, що все-таки вдасться зробити опіку на 22-річного Василя, аби він зміг у подальшому виховувати сестру та племінниць.
Будемо просити, щоб якось посприяти, і люди здадуть кошти, вже здають кошти, вже здають продукти харчування, зносять, дітям одяг, щоб якось житло наняти. І, можливо, якщо ми зможемо допомогти, щоб опіку на цього Васю, на цих дітей. І там є ще старша дочка, не знаємо, як вона, вона теж до дітей дуже хорошо ставиться, Діанка, вона проживає в Сільці, в неї одна дитина. Я вже говорила з її чоловіком, щоб якось допомогти цим дітям. Люди не байдужі, люди допомагають.
Поховання загиблих заплановано на завтра. Нам повідомили, що організацію взяв на себе сільський голова.